Отакий факт. Отакий.
Там тик-тик.
Ну, це не важливо.
<gasps>
Не вміщається в голову.
Я обожнюю маленькі бананчики. Привіт із моєї сорок другої країни, Філіппіни. Нарешті. сім тисяч островів, чи скільки тут їх, а я буду тільки на одному. Все одно буду рахувати як плюс одну країну. Все-таки одинадцять днів я тут, це немало. Жити на Філіппінах – це тридцять два градуси і ще гроза. Бачите, кожен день дощ і кожен день тридцять, тридцять два, тридцять три градуси.
В Манілі, в столиці, я зустріла багато людей з каучсьорфінг Hangouts, тобто просто люди, які хочуть зустрітись один з одним для того, щоб сходити в музей, погуляти, зашерити вечерю і так далі. Дівчата на задньому плані, дівчата зайшли, уйшли.
Показую денюжки. Тут дуже гарна гора і, я так розумію, це кит. На палтосіку теж вулкан якийсь, доліна. Дуже мені подобається, і рибіна. Ну, тут з тієї боку якісь мужчини. А на двадцятки дуже миленька тваринка. Ну і знову якась доліна, якісь гори. І знову якийсь мужик. Монетки теж симпатичні, є старі, є нові.
Все як завжди, вітерець. Філіппіни – одна з найдешевших країн Азії, в яких я була, і для мене це було просто вау, тому що ти дійсно завжди дуже дешево їш, дуже дешево живеш, якщо хочеш по хостелах чи по готелях, і навіть можеш собі дозволити ходити по музеям, ходити на масажі, на процедури, і це все буде коштувати дуже-дуже дешево. Тобто, що для мене дешево, це дешевше, ніж в Україні.
Про мій переліт Емірати в Філіппіни. Я вже абсолютно не готова до нічних перельотів, але я все одно роблю цю помилку. Була впевнена насправді, що ну якось я можу посплю чуть-чуть. Більш-менш має бути нормально, довгий літак, напевно, ще й годувати будуть, то вообще прекрасно, що мені ще треба. Приїхала я в аеропорт, я там наїлась, кави напилась, в душ сходила, покупалась чудово. Мені подобається, як я переношу майбутню відповідальність на майбутню Олю. Типу, я куплю квиток зараз, а хай ота майбутня Оля страждає, хай вона не спить, це не мої проблеми. Але вийшло так, що я взагалі не спала. Тобто за десять годин перельоту, звісно, нас не годували, звісно, що сидіння в мене було посередині, справа якась жінка постійно локоточками там тик-тик, зліва мужик хропе. І отак не могла заснути на цьому столику, і так не могла заснути, вже і світло якби вимкнули, щоб всі спали.
Ну, не вийшло в мене. І тобто вся ніч пройшла просто, я про щось думала, мріяла, якісь навіть такі натхненні моменти були, що ось подорож починається, як класно, треба багато знімати. Але я була настільки розтрощена. Я от приїхала до хоста і лягла і заснула на чотири години. Просто моментально. Далі день я, звісно, хорошо провела, але мені треба було поспати хоч трошки. Хочу зазначити про літак, що, от знаєте, ці люди, коли як тільки літак сідає, вони одразу встають, відключають собі цей пасок безпеки, давай сумки тягати, і стоять потім годину оце в проходах. Філіппінці абсолютно всі сиділи, ніхто не рухався, ніхто не відклацювався, ніхто за сумками не ліз. Просто от як чемні-чемні діти, я вперше таке бачу. Ніхто не плескав при посадці, ніхто не роняв мені сумку на голову, тому що йому терміново треба було вийти першим. Це було зразково, я буду пам'ятати цей день навсіда, тому що не думаю, що це колись повториться. Хоча далі буде Корея і Японія. Тож, можливо, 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 так тепер це новий стандарт, що всі себе ведуть по-дорослому, ніхто нікуди не спішить. Було б дуже круто побачити таке. Сьогодні вже другий день, і я виспалась, я проспала десять годин. От уявіть собі, ви пам'ятаєте востаннє, коли ви десять годин спали? Ні, ну може у вас таке життя, що ви кожен день так. Ну, у мене досить рідко так виходить. І я прям така задоволена, щічки розові. Зараз ще з каучсерферами піду гуляти по музеях, по центру, буду дізнаватись, що таке Маніла і як мені сприймати Філіппіни.
Що таке джипні? Це найстильніший громадський транспорт, зазвичай відкритого типу, і там місця тільки для сидіння. Але іноді люди чіпляються як студенти за тролейбус і катаються безкоштовно. Джипні стали широко поширеним символом філіппінської культури та мистецтва. За одну поїздку ти можеш заплатити приблизно дванадцять-п'ятнадцять філіппінських песо, що є двадцять-двадцять п'ять євроцентів. Джипні походять від маршрутних таксі американського колоніального періоду. І цей транспорт є безперечно найбільшим джерелом заторів. Водії хаотично висаджують пасажирів посеред вулиці, блокують інших джипні, щоб урвати пасажирів, чи просто висаджують тих нещасних людей, якщо їх менше трьох, щоб повернутися до стоянки і чекати на наступних.
Це і весь заклад. Два маленьких столика, растаман, який готує, слухає музику, і все. І два відгуки на Google Maps.
Це моя рекомендація номер один в місті Маніла. Заради таких маленьких місць і треба експериментувати з закладами. Власник – це панк, який мав зіркове минуле, але тепер він на іксах, тобто кинув всі погані звички, щоб колишня дозволила йому бачитись з донькою. Отак.
Para ginawa kong ganito. Ah, my tattoos.
Yeah.
Uh, no, no deep explanation. That's I like arts. I like uh, uh, old school type because Powerpuff Girl is a riot girl, you know.
Not not everyone, I guess. Or maybe they have
And I respect all girls.
And you're no racist.
No, no, no racist. Gigi Nazi. Nazis out here. Not welcome. My name, <laughs> my name of my store is uh, Kabhaban sa Poblacion, Street Food Makati.
I want I want
So come over here and try my my food here. It's organic. Don't panic.
<laughs> It's amazing. It's tasty. Thank you.
Thank you, Ukraine. two thousand two.
I'm getting the best shot.
two thousand two? Tagal na pala. Never kita nakita dito. Taga dito ako dati.
Oh,
Never pa kita nakita dito. That's for design. Stuff from maybe surplus.
this book for you is double pay.
Про філіппінців я поки що знаю, що вони такі всі відкриті, до розмов, посміхаються, допомагають, але треба не розслаблятись, не пом'якшувати оцей свій інстинкт самозбереження, тому що якщо потрапиться оцей один відсоток скамерів, які є всюди, то ти вже будеш такий м'який, типу, ой, які всі класні навкруги, ніхто мені зла не бажає, але завжди при подорожах треба бути обережним.
Те, що мені дуже сподобалось по всій країні, те, що вони використовують бананове листя, отаке велике, замість одноразових тарілок. Може, навіть і замість керамічних іноді. Дуже сподобалось. Воно таке, знаєш, їш і здається, що все, що ти з'їв, воно веганське. Навіть не дивлячись на те, що там, скоріш за все, курка, ну, як завжди, ну це не важливо. Мити нічого не треба, бананове листя от тако росте, так що класна ідея. Звісно, не обійшлось без туристичної прогулянки центральними вулицями. Всі обов'язкові точки я побачила. А Кай зробив мені тур. Це хендмейд-мастер прикрас та шляп.
Are about to face this beautiful life after this ceremony, and maybe the first kiss.
Ми ходили по дорогих мазіках, та він казав, скільки це коштує насправді. Як треба його контакт, пишіть. Те, що мене вразило найбільше в магазинах одягу, це схожість до вишиванок. Можна дивуватись такій вишивці в Румунії чи Норвегії, але щоб в Азії, то непогано.
eight hundred, wow. It's only two thousand.
Як би там не було, з каучсерфінгом в країні все-таки важкувато, тому що країна дуже бідна.
Людям нема де жити самотужки, не те, що приймати якихось гостей. Тобто цей найнижчий шар е, суспільства, він ну, нереально великий, дуже шкода. Є професія людей, які порпаються в смітті, знаходять там якісь курячі голови, якісь кісточки недоїдені, продають це все в місцеві генделі, і вони це готують наново, роблять бульйони, холодці і всяке таке. От настільки країна бідна. Бідні люди їдять відходи після багатих людей. В мене ця інформація просто не вміщається в голову.
Це голуби, а там кіт, а тут голуби.
Мені цікаво було дізнатись про японську окупацію Філіппін. Малий досить класно знає історію та розказав мені, що в сучасному світі ненависті до японців вже немає. А я подумала, коли закінчиться російсько-українська війна та народиться нове покоління росіян, якщо така країна ще існуватиме, то чи затихне наша ненависть? Це питання риторичне. Але є дещо неприємна інформація. Наприклад, Філіппіни – це єдина країна в світі, яка підвладна всім стихійним лихам. А саме виверження вулканів, цунамі, тайфуни та землетруси. Я цю інформацію дізналась вже в подорожі, і це, напевно, на краще, тому що якщо б я знала заздалегідь, можливо, я би не поїхала. Я дуже полюбила Філіппіни, але мені тепер просто страшно туди повертатись. Хоча шанси, що щось станеться погане, ну я не знаю. У мене завжди якісь пригоди, завжди щось якесь небезпечне, так що думаю, що Філіппіни відходять на другий план. Непал же я пережила якось, там теж землетруси так щодня відбуваються, ну нічого. До речі, в Японії також дуже-дуже багато землетрусів. І там треба пробути два тижні. І я сподіваюся, що я жодного навіть чотирибального не проживу там, тому що я не хочу, мені не треба такий досвід. Я не хочу, щоб мене трусило. Все, я сказала. Цікавий факт. Найбільшого в світі крокодила зловили саме на Філіппінах. Отакий факт. Отакий.
Green mango with fish paste.
Tasty?
Yeah. It's sour and salty.
Знайомтесь, це Національний музей образотворчого мистецтва. Вхід безкоштовний, але сам музей величезний. Вам знадобиться цілий день, щоб як треба подивитись виставки. двадцять дев'ять галерей, які представляють філіппінських майстрів дев'ятнадцятого століття, а також провідних сучасних художників, скульпторів і граверів.
Дивіться, три Ісуса. Тут три Ісуса, там три Ісуса.
Слава Ісу! Також є тимчасові експозиції, якщо раптом основної вам мало. Але навіть для мене виставок було забагато. Я не встигла подивитись цілий етаж, але я ще точно сюди повернусь. Як ви бачите, я люблю знімати цікаві роботи, такі дивненькі. Десь обличчя зовсім смішні, а десь навпаки настільки витончено, що я не можу втриматись. Але в основному це смішні обличчя. Хочу черговий раз закликати вас відвідувати арт-музеї і робити в них фотографії робіт, які вас зачепили. І тих, що вам сподобались, і тих, що ви вважаєте жахливими. Така пам'ять залишається на все життя. Я коли через десять років прилечу сюди наново, буду думати, та що там взагалі в тому музеї класного було. Відкрию галерею і нагадаю собі, не рандомними фотографіями з Google Maps, а саме роботами, що сподобались мені. До прикладу, тут роботи нагадують сетап із Спанч Боба. Записую. А тут графіка, як я люблю, тільки чорний колір, більш детально чи тільки силуети, по-всякому гарно. Також фотографую. Переходжу в залу зі скульптурами, все неймовірно привабливе, таке дзеркальне чи прозоре, геометричні форми мені завжди були до вподоби. А потім бачу в повний зріст таку божественну скульптуру. Жіноча фігура без одягу, дуже ідеалізована. Комплекси привіт! Закінчую візит найбільшою відомою роботою, щоб потім побачити оце. Здалеку виглядає як Босх, а зблизу ще більше нагадує його дикі роботи. Ось, будь ласка, два скелети грають музику, а інші мусолять мирських. Тут також витончені обличчя. А тут велика гусінь внизу. Знайдіть піранью, п'ять пацюків та скелет в дамському одязі. На виході надзвичайно романтичні пташечки та прапор. Неможливо відірвати погляд. В кінці дня я заповнюю свій календар настрою, випиваю пігулочку заліза, щоб знов стати донором крові, та заспокійливе, щоб не лякати хоста своїм лунатизмом. Подалась на транзитну візу в Нову Зеландію, але фото не прийняли, бо є сережки на вухах. Довелося робити інше о сьомій ранку. Залишилось закрити очі, вуха та можна спати. На добраніч.
Дякую за перегляд, сподіваюся, що вам сподобалося. Я спробую знімати побільше всякого цікавого, не тільки своїх думок і оце трендьош мій цей постійний, а щось, може, культурно незвичайне. Подивимось. Поки що Філіппіни для мене нова країна, нічого про неї не знаю, але буду потрошечки вивчати. Дякую за перегляд, сподіваюся, що вам сподобалось. Одного дня війна скінчиться і все буде добре. Пока! У мене стільки блискіток на обличчі, але їх із-за окулярів не видно. Хочу, щоб ви це побачили.
Позаграю до вас трошечки. Щоб, ну, не зря ж я оце малювалась. Не тільки ж для філіппінців. <gasps> Забула показати. Банани. Хто дивиться мене з Африки, не дуже красиво, звісно, вже, знає, що я обожнюю маленькі бананчики. Просто обожнюю їх. Це коштувало вісімдесят песо, це півтора євро. М? М?